Ви будете російською мовою?
Можна українською, нема питань.
Ну, тоді давайте українською. Да? Олександр, скажіть, будь ласка, поясніть от простим глядачам і чиновникам, можливо, які будуть нас дивитися, наскільки важливий от вільний вибір будь-якого робітника в Україні банку, де він отримуватиме зарплату, для розвитку конкуренції в банківській сфері України.
Я приведу лише два приклади. За останні 3 чи 4 квартали більше 50 банків випали з банківського ринку. І якби клієнти, які в них обслуговувались, мали змогу власноручно обирати банк, то багатьох проблем для цих клієнтів не було. Це перший приклад. І другий приклад. Минулий рік всі пам'ятають, коли Кабмін не зовсім зрозумілими, це навіть не нормативні акти, а якісь розпорядження були, примушував певну кількість клієнтів переходити з одних банків до інших банків. Це також не зовсім зрозуміла була позиція Кабінету міністрів, абсолютно зрозуміло відповів на це антимонопольний комітет. Банки, безумовно, не розуміли, чому такий відбірковий підхід одним можна, іншим не можна, незважаючи на те, що мова йшла про банки з першої десятки українського банківського ринку. Оце два таких приклади. Тому, безумовно, вільний вибір банку для обслуговування, для отримання зарплати, пенсії або інших соціальних виплат – це дуже важлива соціальна тема. І банки продовжують займатися тим, щоб цей вільний вибір був абсолютно і остаточно встановлений. Для цього 2 тижні тому був підготовлений і внесений на наше прохання депутатами з Банківського комітету Верховної Ради відповідний законопроект, і ми сподіваємося, що наприкінці цього року пенсіонери і всі, хто отримує заробітну плату, будуть абсолютно впевнені, що в разі, якщо в них є якісь питання до роботодавця, наприклад, їх примушують або їм нав'язують певний банк, вони можуть прийти, показати статтю в Кримінальному кодексі і сказати: хлопці, а навіщо ви це робите? Я хочу обслуговуватися в банку Б, а ви мені пропонуєте в банку А або в банку С. Давайте будемо вирішувати все цивілізовано і будемо жити дружно.
Угу. Олександр, розкажіть трошки більше, от, ну, для людей, які зовсім далекі. Як ставалося так, що от через те, що банки банкрутували, у людей були проблеми? От, ну, що відбувалося? Просто хронологічно.
Хронологічно, ну, наприклад, Дельтабанк.
Значна кількість українських громадян отримувала там зарплату, тримала депозити і таке інше. Або банк Надра, або будь-який інший, банк Київська Русь, або будь-який інший з тих 50 банків, з якими, на жаль, сталося те, що сталося. Певна кількість клієнтів цих банків були клієнтами в рамках так званих зарплатних проєктів. Це означає, що підприємства, на яких вони працювали, вибрали цей банк, не клієнти вибрали, а керівництво підприємства вибрало, або за вказівкою уряду обирали спрямовано певні банки.
Угу.
І після того, як банк банкрутував, людина залишалася, по-перше, без останньої зарплати, по-друге, вона вимушена була ще раз проходити всі ті процедури, які певного часу до того вона вже проходила. Тобто керівництво підприємства казало, обслуговувався в банку, який збанкрутів, а тепер будемо обслуговуватися в тому банку, який інший, але, безумовно, це буде вибір керівництва, а не твій вибір. Якби людина могла вибирати, вона б обирала той банк, якому вона довіряє, який там або найближче відділення є, або розгалужена мережа, або певні фінансові показники. І все це людина може проаналізувати і власноручно обрати саме ту фінансову установу, до якої вона схиляється чомусь.
Угу.
Це буде її вибір, це не буде нав'язування, це буде певна оцінка ризиків. Вона подивиться інформацію на сайті Національного банку, пошукає в інтернеті інформацію про цей банк, подивиться на форумах, які відгуки про той чи інший банк, і буде обирати те саме, що їй потрібно.
Тобто, на вашу думку, з вашого досвіду, люди самі краще знають, куди, як обрати банк, аніж керівники, які нав'язують.
Ви знаєте, це не тільки мій досвід і досвід десятків тисяч українських банкірів. Це досвід всього цивілізованого світу, в якому первинно ти як громадянин, як клієнт, як фізична особа маєш рахунок в певному банку, на який тобі перераховують заробітну плату, ти з цього рахунку сплачуєш, ти користуєшся послугами безготівкового обігу, маєш змогу користуватися інтернет-банкінгом і таке інше. На жаль, в Україні ці продукти, які зручні для клієнта, вони йшли пізніше, ніж зарплатні проекти. А зарплатні проекти розпочалися приблизно в 96-му році, масово, коли банк «Аваль» і Приватбанк розпочали масово впроваджувати такі проекти. На той момент це був драйвер для розвитку банківської справи і впровадження безготівкових розрахунків, саме тому, що була можливість прийти на підприємство, переконати керівництво, а потім співробітників. І я хочу нагадати тим, хто каже, що зарплатні проекти не зробили нічого доброго для України. Вони безумовно зробили, тому що фінансову грамотність і грамоту для клієнтів 20 років тому саме через зарплатні проекти впроваджували. Тому що в людини взагалі не було банківського рахунку, і він отримував зарплату готівкою в бухгалтерії, в касі. Саме тому на той момент, 20 років тому, це була дуже зручна і перспективна інновація. А якщо казати сьогодні, то чого не вистачає українському ринку? Ну, по-перше, обов'язково перерахування всіх виплат будь-яких на банківські рахунки, тому що це не тільки вигідно для клієнта, коли він користується зручними фінансовими інструментами, але й вигідно для економіки держави. Якщо ніхто не може ухилятися від оподаткування, все в білу проходить, всі платежі, всі вони прозорі і держава має змогу збирати податки, вона безумовно має змогу витрачати ці податки на соціальні ініціативи, на інфраструктуру і таке інше. Тому це те, що потрібно зробити. Я маю на увазі впровадження всіх виплат на банківські рахунки. Крім того, як я вже сказав, той проект закону, який був зареєстрований, передбачає можливість обирати вільно будь-яку банківську установу, можливість, спираючись на норми Кодексу законів про працю, Кодексу закону про пенсійне забезпечення, а також Кримінального кодексу, відстоювати свої права в тому разі, якщо, не дай Бог, виникне така необхідність.
Угу. Ви згадали ще реакцію антимонопольного комітету на ці розпорядження уряду. Яка це була реакція?
Ви знаєте, Антимонопольний комітет протягом 2006-2014 років неодноразово нагадував Кабінету міністрів і інколи Національному банку про те, що нав'язування певних форм співробітництва або певних платіжних інструментів, або, як в 2014 році Зобов'язання для державного сектору переводити рахунки державних підприємств для обслуговування зарплати в певні банки, це не є конкурентним, це не відповідає конкурентному законодавству, і саме тому воно має бути припиненим. Антимонопольний комітет в 2014 році зробив все, що міг, тому що є певні обмеження щодо його впливу на рішення Кабінету міністрів, але в рамках своїх повноважень він довів справу до кінця. Він чітко і неоднозначно вказав Кабінету міністрів, однозначно, вибачаюсь, чітко і однозначно вказав
Чітко і однозначно. Давайте ще раз. Антимонопольний комітет, чітко.
Антимонопольний комітет чітко і однозначно вказав Кабінету міністрів на те, що його рішення порушували законодавство України, вони мають бути відмінені, і ті банки, які потерпали, і клієнти цих банків, які вимушені були переходити до інших банків, мають можливість повернутися до банків, які їх обслуговували попередньо, і в будь-якому разі обирати власноручно той банк, в якому в подальшому обслуговуватися.
Угу. І наостанок ще в двох словах про зручність для людей обирати банк, який потрібно, це більш-менш зрозуміло. От чому важливий цей момент, коли людина має право обирати вільний банк саме для розвитку банківської системи? Тобто це вільна конкуренція, чи от чому це?
Ви знаєте, коли комусь щось нав'язують, то людина відноситься до цього як до нав'язуваного. Ну, дали тобі картку через певний банк. Ну, нема питань. Візьму картку, піду в банкомат, зніму все під нуль і буду розраховуватись готівкою. Оце і є той порядок денний і ті дії, які клієнт, який не зацікавлений в обслуговуванні в певному банку, провадить зі своїми грошима і зі своєю карткою. Коли людина особисто, персонально обирає, є певний банк, в якому я можу відкрити рахунок, отримати інтернет-банкінг, отримати картку для використання в Україні або за кордоном, можу платити в інтернеті, можу сплачувати комунальні платежі і багато інших банківських продуктів або інновацій я можу використати, наприклад, безконтактні картки, якими можна сплачувати в метро. Це тільки на сьогодні MasterCard, але в подальшому це буде Visa і інші платіжні системи. Це дуже зручно для людини, навіть тої, яка отримує гроші в рамках отримання заробітної плати. Тому, коли людина особисто, персонально, зважаючи на певні обставини, зважаючи на кількість послуг, на їх якість, які банки надають клієнтам. Все це оцінила, після цього свідомо зробила вибір і користується саме тим, що їй потрібно, не те, що їй нав'язали, не те, що їй не сказали або сказали занадто багато і забили їй мозок, як кажуть. Вона сама знає, що їй потрібно в той чи інший період часу і обирає вільно і осознанно те, що їй потрібно для фінансових операцій.
Ну, і відповідно це якби допомагає і банку, да? Тому що людина не знімає повністю готівку, як ви сказали, да, що яке залишається на рахунку кошти.
Ви знаєте,
От для банків, да.
тут є дещо більша кількість цих послідовних кроків. Це не тільки для банків вигідно, коли людина залишає кошти в банках і у банків є ліквідність. Хоча це, безумовно, одна із основ того, щоб банківська справа в Україні відроджувалась після кризи. Коли ти маєш ресурси, ти можеш кредитувати, ти можеш вкладати гроші в інновації, ти можеш розвивати мережу прийому платіжних карток безготівковим шляхом, ти можеш розвивати інтернет-банкінг і впроваджувати будь-які інші проекти, які впроваджують в інших країнах. Але це дуже важливо для економіки держави. Коли гроші в обігу знаходяться в білому обігу, безготівковому обігу, ті цифри, які є в інших країнах і в дослідженнях, які проводять центральні банки, наприклад, країн Східної чи Східної Європи, вони кажуть про те, що будь-яке зниження кількості готівки в обігу додає до ВВП певну кількість процентних пунктів. Тобто, чим менше ми користуємося готівкою і чим більше використовуємо картки або інтернет-банкінг, поточні рахунки, тим більше збирається податків, тому що підприємства вимушені отримувати від нас безготівкові кошти, вони не можуть сховати свій обіг, вони сплачують податки, і ми таким чином запускаємо економіку держави. Це те, що кожна людина може зробити для нашої країни. Тому що коли ми кажемо про якісь абстрактні речі, ну давайте не будемо давати взятки чи щось там інше, не будемо порушувати якісь правила. Оце конкретна справа, яку кожна людина може робити для своєї країни. Якщо ти хочеш, щоб в твоїх дітей був дитячий садок, або ціни на газ були адекватні, або асфальт був нормальний і таке інше, сплачуй податки. Для цього плати безготівково, використовуй безготівкові платіжні інструменти, використовуй банківську систему, банківські рахунки і давай змогу Кабінету міністрів, державі в цілому адекватно оцінювати, скільки Грошей в економіці, в країні, в обігу є, щоб вони могли планувати і відповідним чином реагувати на всі ці процеси.
Угу. Все, дуже прекрасно. Давай покадруємося. Ще ми трошки далі спілкуємося. Розкажи трошки про себе, чим ви займаєтеся, що у вас за організація.
Асоціація займається розвитком.
Називається повністю як?
Українська міжбанківська асоціація членів платіжних систем створена в 99-му році для розвитку безготівкових розрахунків з застосуванням карток міжнародних платіжних систем. На сьогодні для нас немає різниці і значення, яка саме картка використовується для банків і для економіки, для підприємств і громадян. <clears throat> Ми робимо порівняння і оцінки того, що можна, чого не можна робити з картками, які платіжні продукти вигідні і впроваджуються на українському ринку, що саме допомагає людині бути впевненому в тому, що все це безпечно, вигідно і таке інше. Ну, це така соціальна в певному сенсі діяльність, ну і безумовно є.
Угу. Ну, консультативна, да, так можна сказати, чи як?
Ви знаєте, більш промоушен всього цього процесу, ну, консультації, безумовно, також, але більше консультації все ж таки для фінансових установ в їх співпраці з державними установами.
Угу. Так, а ви керівник, да, так розумію, цієї асоціації? Тобто ви брали теж участь, да, там в написанні цих законопроєктів? Їх два, наскільки я знаю, да? Один від БПП зареєстрували, інші, здається, Луценко і від Батьківщини хтось.
Луценко – це перший проєкт. З Луценком у мене була можливість поговорити. Я не знаю, хто для нього писав проєкт, але він не зовсім зрозумів, чому банки були не дуже вдоволені тим проєктом, який їм був зареєстрований. Справа в тім, що він намагався вирішити питання виключно в сфері заробітної плати, а банки вважають, що також потрібно вирішувати питання щодо пенсійного забезпечення і вільного вибору пенсіонерами пенсійних рахунків в банках. Якщо читати документи, то здається, що там проблем нема. А по факту, на жаль, вони, як завжди, існують. Тому що працівники пенсійного фонду, якщо їх зацікавить певний банк, вони можуть впливати на вибір людини щодо того, саме який банк обрати.
Угу.
Навіть якщо людина прийшла і каже, хочу, наприклад, обслуговуватись десь там на Троєщині в такомусь банку, а йому кажуть, та ні, давай десь там На Хрещатику, в державному банку. Ну, людина думає, ну, давайте, будемо там, де скажете. І саме тому з Луценком розмова не дуже склалася, і ми запропонували членам комітету з фінансів та банківської діяльності розглянути можливість вирішити як зарплатне, так і пенсійне питання. Також Луценко пропонував зміни до адміністративного кодексу, тобто він вважав, що якщо підприємство і керівництво підприємства щось порушує, то це можна в адміністративному суді, в адмінпорядку вирішити. А банки вважають, що все ж таки краще в кримінальному процесі. Це буде більш відповідальним для керівництва, вони будуть розуміти, що якщо ти порушиш, то буде...
Угу. Ген, вибач, будь ласка, давай ще запишемо один момент, якщо не важко. Давайте ми це ще запишемо про те, що ви вважаєте, що більше, що банки вважають, що саме криміналізувати потрібно цей момент.
Давайте зробимо.
Тобто, поки ми напишемо, в двох словах, законопроект від БПП, він кращий.
Угу.
Ну, банки так вважають, принаймні.
Він не кращий, він більш...
Жорсткий і чистий, ні?
Ні. Він більш питань в себе включає.
Угу.
Це, по-перше, не тільки зарплати і пенсійне забезпечення. Він передбачає, що буде не адміністративна, а кримінальна відповідальність за порушення прав людини на вільне обрання банку для обслуговування і отримання заробітної плати або пенсії. Тому що адміністративна відповідальність в
В українських реаліях.
<clears throat> українських реаліях це не зовсім те, на що будуть зважати. Коли чітко написано «можеш сісти», тоді керівник підприємства буде тому, хто згори спускає якесь незаконне чи якесь незрозуміле рішення або пропозицію, або рекомендацію, казати: хлопці, ви примушуєте мене порушувати кримінальний кодекс, а там ще є стаття, за якою наш колишній прем'єр відсиділа певний час. Статтю змінили, а в цілому норма про те, що державний службовець не повинен чогось там порушувати, вона залишилася. Тому там такий ланцюжок буде. Якщо хтось щось порушує, то буде відповідати і керівник підприємства, якого примусили, і той, хто його примушував.
Есть. Все. Перевивки нет, да? Все, спасибо большое. Все зрозуміло.